Сьогодні 9 липня. І як ви думаєте, що ми робимо? Ну, правильно, жнивуємо. То сказати, таке питання задаєш дивне, коли стоїш на полі жовтому. І жнивуємо Масеєм, тракторцем. І пройшли ми по... Це третій раз іду з цієї сторони. По колу, скажімо так, пройшли. Це третій раз іду. І що ми маємо в бункері? Повний бункер. Так, там трохи є пустота, але вже сипеться з нього. Отак у нас починаються жнива. Почалися. Трохи солома попадає, бо тут через те, що я на ходу все знаходив оптимальний варіант. Ячмень і пшениця є, і вона, на жаль, зеленувата, ну нічого. Ячмінь сухий, вологоміра немає, а це на зуб, як завжди, то колеться дуже важко. Солома ще так собі, можна сказати, жується. Дивлячись на валки, на те, що йде після січкарні, то якось так. Ну, ждати не будемо, поки погода, треба вбирати. Дощів нема, хоч і інколи промелькають, немає. 35-36 жари, а ми жнивуємо. Ну що, перший поїхав. Сиплю бункер, більш не будемо досипати, так йому легше їхати. Якось так. А ми далі.
Ну що, ми набили другий бункер вже. Ждемо нашого зерновоза. Щас десь там тарабани прицеп чую, щас появиться на горизонті. Більш чути прицепа. Трошки платформа підтарабанює, чим тракторця. Вон, появився вже на горизонті. Так що такі діла. Трошки відпочили. Зараз заводимо і вивантажуємо і далі. Ось так. Другий бункер. Трошки розгорнув, але хватить. Не буде я більше його розгортати. Немає. Не бачу в цьому ніякої потреби. Залишилось, ще трошки залишилось пройти, нас тут клинець буде, а потім пшениця тут залишається, вона ще не дозрівша. І там ще є кусочки у нас трохи цього ячменю озимого, перейдемо вже там ще доберемо. Та й такі ранні жнива. Сіємо так для господарства його. Може, десь комусь щось трошки, а так то для себе. Так, заводимо нашого комбайника. Включаємо молотарку, бо прошлий раз не включив молотарку. І хоч щоб бункер вивантажувався. Ну, цей раз вже зерно чистіше. Ячмінь можна зробити ідеально чистим, але менше буде в бункері його, більше буде за комбайном. Нам таке не потрібно. Я навіть і не розраховував на такий врожай. Я розумію, якщо не помажеш, то не поїдеш. Але Бог робив своє. До нас і в цьому році милість його є.
Думаю, ще трошки пройти зараз, щоб потім ще його забрати. Шторки стоять так, щоб спокійно вигружав, менше навантаження було на ремінь. Холостими. Ну, якось так.
Ну, ось так розгрібся десь на 50 приблизно. І ну, я не знаю, як його показати. Ну. Давайте прямо при землі подивимося, що ми тут маємо. Ось отак подивіться, таке ось щупле є. Отаке ось щупле таке є. Є. Ось що таке щупле таке є. Ну, це все, що ви бачите. Це все, що ви бачите. Ну і що з цього комбайна, якому вже понад 50. Звісно, це не означає, що ми нічому не робимо. Ні, ми замінили верхнє решето. Ось таке стоїть вже нового зразка. Бо те його воно вже прийшло в негодність і якісної очистки не буде. Не знаю, ще колосків трохи є. Ну, думаю, що тут питання в тому, що можливо, зазор між підбарабані більший, зато зерно йде ціле. Нехай йде на домолот іде, ну а як? Поставиш зазор на підбарабані менший, потім дробить його, навіщо та собі чи людям обмішка, навіщо вона? Це повинно бути все достойно старатися з нього отримати. Ну, це такі у нас. Ну, ось і наш грохот. Пилюка на ньому тільки, дивіться, все, бачите. Нема там нічого на ньому, все.
Ні соломи там нема, так чуть-чуть де-не-де воно. Якось так. Повітря можна додати, але ми його не будемо додавати. Вже як виставили, це більш-менш все. Мене все влаштовує. Ну і що, ми змолотили цей кусочок. Завезли два бункери, другий ще трошки досипав прицеп. Домолотив, так засипав більш поповнішого. Ну, врожайність не знаю яка, це треба визначати. Там є формула плотності зерна, потім довжина прицепа, ширина, висота, і знати, скільки там кубів в кубах буде зерна, і потім множити цей коефіцієнт плотності, і приблизно буде вага зерна. Ну, тут ще є в бункері. Зараз пожду з зерновика нашого, з зерновоза нашого і вигрузимо, і будемо їхати далі. Ну, це так все наче. Довго ждемо жнива, швидко все вбирається. Але слава Богу, що швидко вбирається. Не тягнеться. Виїхали раз-два, забрали і нема. Ну, все. Всім пока, миру і добра. Жнивуйте, майте врожаї і не забувайте Богові дякувати.